Один у полі не воїн. Про важливість соціальних контактів. У культурі романтичного кохання є ще одна неприємна деталь. Щойно увірвавшись в надцінність і велику силу любові, ми починаємо сподіватися, що партнер зможе замінити увесь світ і стати для нас одночасно мамою, татом, найкращою подругою, коханцем, другом, бізнес-коучем, терапевтом і, власне, коханим. Але це непосильна ноша для однієї людини, і ніхто й ніколи не зможе втілити для себе всі ці ролі. Щоб уникнути розчарувань від завищених сподівань, важливо ніколи не припиняти працювати над власними соціальними зв'язками, незалежно від того, чи є в тебе стосунки, чи нема. У тебе мають бути подруги, знайомі, друзі, сім'я, біологічна або названа, залежно від того, чого ти зараз потребуєш. Ця соціальна мережа, по-перше, зніме напругу зі стосунків, коли партнер не єдиний твій промінь світла у вікні, взаємини з ним завжди простішають. А по-друге, зможе підхопити тебе, якщо щось піде не так. Пам'ятка. Найкращі подруги дівчат – це незалежність і самодостатність. Добре. Тепер ми знаємо, що деякі потреби краще не намагатися закривати стосунками. Але що ж тоді з ними робити? Потреби не зникають самі собою, їх треба чимось та й заповнити. І тут ми підходимо до головного випробування. Мусимо навчитися самі задовольняти власні потреби і досягнути незалежності, щоби потенційний партнер став для нас окрасою життя і вишенькою на торті, а не рятувальним кругом, без якого нам не випливти і не вижити. Як цього досягнути? Питання складне. І відповідь на нього багато в чому залежить від стартових умов, особливостей життя і характеру дівчини. Але кожній з нас, перш ніж зв'язати серйозні стосунки в лапках, не завадять такі кроки. Пожити самій бодай рік, без батьків і партнерів. Навчитися не боятися самотності й не нудитися наодинці з собою. Навчитися самостійно, без сторонньої допомоги врегульовувати свій емоційний стан. Дізнатися про власні побутові й не тільки звички та вподобання й навчитися їх поважати. Вкластися у власну освіту, розвиток і кар'єру й не оминути увагою хобі. Навчитися заробляти гроші і розпоряджатися бюджетом. Навчитися відкладати гроші незалежно від життєвих обставин. Вивчити власні мрії, бажання і вподобання. Навчитися самій виконувати власні мрії і бажання, не чекаючи на того, хто зробить це за тебе. Вивчити власні проблемні зони, тригери і травми. В дужках тут чудово зарадить психотерапія.
Утім, важливо пам'ятати, що самостійність і самодостатність геть не означають, що ніщо людське нам не потрібне в лапках, і що ми потрібні, повинні звикати все життя гасити пожежі й зупиняти коней. Насправді, окрім переліченого і багато інших пунктів, які не потрапили в перелік, кожній жінці ще й життєво важливо навчитися не лише віддавати любов, жертвувати і дбати про себе самотужки, а й приймати її, не віддавати більше, ніж даєш, і вміти просити про допомогу. Але про це поговоримо в наступних розділах. Щасливі разом. Які вони здорові стосунки? Того дня, коли жінка зможе любити завдяки власній силі, а не слабкості, коли вона любитиме не для того, щоб утекти від себе, а щоб себе знайти, не для того, щоб себе зректися, а щоб утвердитися, того дня любов стане для неї, як і для чоловіка, не смертельною небезпекою, а джерелом життя. Сімона де Бовуар. Мушу зізнатися, я довго підступалася до написання цього розділу. Описувати те, що рідко трапляється в живій природі, завдання непросте. Це як описувати єдинорогів. Сама їх не бачила, свідчення очевидців розмиті і недостовірні, та й ніколи не знаєш, чи можна на них покластися. Ще складнішим стає це завдання, якщо ти сама не цілковито впевнена, що єдинороги насправді існують, і міркуєш собі, а чи не породжені вони багатою колективною фантазією? Хіба мало на світі міфів? Водночас багато речей, про які ми і мріяти не могли, сто, п'ятдесят чи навіть двадцять років тому стали для нас щоденною даністю, і ми вже не можемо собі уявити світу без них. Наприклад, відносно недавно, що таке сто років з погляду історії, жінки не мали права володіти майном, обирати партнерів, розлучатися, мати дошлюбний секс, робити аборти, регулювати народжуваність і розпоряджатися собою і власним тілом. Але часи змінилися. Сьогодні ми живемо у світі, де в нас, принаймні де юре, є той самий набір прав і свобод, що й у чоловіків. Ми досягнули, ми змогли. Крім того, утнули це за такий короткий проміжок часу, аж голова обертом. Напрошується висновок. Якщо нашим прабабусям вдалося досягти таких неймовірних результатів за такий короткий час, то й ми, напевно, зможемо домогтися успіхів у складних завданнях. А що може бути складнішим, ніж будувати в сучасному світі рівноправні стосунки, чи бодай стосунки, які задовольняють наші потреби і не руйнують нас зсередини? Правильно, тільки здобуття базових прав і свобод. А цим нам, дякувати здоровому глузду, уже не потрібно перейматися.
Але щоб рухатися до мети і дорогою не заблукати, потрібно знати бодай приблизно, що це за ціль і де вона є. Тому розберімося, що ж таке рівноправні партнерські стосунки. Стосунки, побудовані на цілісності, а не на дефіциті. Стосунки, без яких можна прожити, але з якими життя стає кращим. Які вони? Поміркуймо вголос. Мозок працює так, що нам найлегше думається від протилежного. Тому почнімо з того, чого у стосунках абсолютно точно не має бути, а тоді запропонуємо те, чим це можна замінити. Перше. Логіка підказує, що в рівноправних стосунках насамперед не повинно бути нерівності. Що таке нерівність у контексті взаємин? Вона зазвичай полягає в тому, що хтось із партнерів, і найчастіше жінка, з огляду на вже озвучені причини, значно більше зацікавлений у розвитку стосунків і, відповідно, вкладає в них більше ресурсу і менше отримує натомість. Ця нерівність закладена ще у фундаменті стосунків, але на кожному новому їхньому етапі проступає дедалі яскравіше. Спершу саме жінка скасовує всі свої плани, якщо чоловік раптом покликав на побачення, нетерпляче чекає його дзвінка, години забуває перед зер... збуває перед дзеркалом, збираючись із ним на зустріч, і днями обдумує кожне його слово, поки він перейнятий власним важливими чоловічими справами. А вона за два, а років за два вона ж таки осо... а років за два вона ж таки одноосібно тягне на собі відповідальність за дім, дітей, планування сімейного дозвілля, догляд за, старш... за старшими родичами, здоров'я і благополуччя чоловіка, і все, що пов'язане з функціонуванням стосунків і сім'ї. А на додачу до відповідальності ще й провину, якщо раптом щось пішло не так. Антонімом нерівності у нас є, звісно ж, рівноправ'я. Багато людей вважають, що рівноправність означає однаковість, стирання різниці між чоловічим та так званим жіночим і смерть тієї прекрасної романтичної мішури, яка оздоблює взаємини між статями. Звісно, це не так. Суть рівноправності не в однаковості і не в скрупульозному розподілі геть усіх обов'язків та інвестицій у стосунки п'ятдесят на п'ятдесят. Фундамент рівноправності в тому, що партнери, які об'єднуються, мають однакову цінність. Вони, насамперед, вільні люди, які з доброї волі зав'язують стосунки і залишаються в них, розвивають, а за потреби і лагодять. У рівноправних стосунках не буває глави сім'ї в лапках, не буває в лапках голови або в лапках шиї. Їх розпочинають дві окремі, незалежні людини, кожна з яких має власну думку. Вони сперечаються, шукають компромісів і зрештою приходять до спільних рішень. Рівноправність також проявляється в тому, що обидві сторони вкладають у стосунки приблизно однакову кількість ресурсів і не користуються партнером як допоміжним персоналом.
Як рівноправ'я може виявлятися на практиці? Готових рецептів нема. У кожної пари власні правила. Утім, чи не єдиною спільною рисою тут є те, що в рівноправному партнерстві ніхто з двох не почуває, що його чи її використовують або обділяють. Для когось це рівний розподіл хатніх обов'язків, немитий посуд, неприбрана квартира можуть швидко і якісно розбити майже кожен любовний човен. А для когось традиційний розподіл обов'язків, коли обоє партнерів бачать внесок одне одного і вдячні за нього. Не плутати з, в лапках, я тут гроші заробляю, а ти вдома з дітьми відпочиваєш. Неважливо, як саме виявлятиметься рівноправність у конкретної пари. Головне, що партнери поліпшують життя одне одному добровільно, взаємно і з радістю. Два. У хороших рівноправних стосунках немає місця для насилля чи контролю. У насильства багато граней. І те, що ніхто ні на кого в стосунках не піднімає руку, ще не означає, що насилля там немає. Воно буває різних видів. Якщо фізично легко помітити і припинити, то інші форми насильства здатні маскуватися під лапках любов і турботу. Як їх бачить наше просочене нерівністю суспільство. Скажімо, багато хто й досі вважає, що гостра критика на адресу партнера цілком припустима, та насправді це лише форма психологічного тиску. Інші думають, що шлюб – це абонемент на секс, і що сексуального насильства в шлюбі не буває за визначенням. І це теж хибна думка, яку ми докладніше розглянемо в розділі «Зі мною так не можна». Контроль – одна з форм психологічного насилля, насилля, особливо часто ховається за маскою романтичного кохання й турботи. Наприклад, я забиратиму тебе з роботи, щоб ти ніколи не поверталася додому сама. І це цілком може бути спробою контролювати пересування партнерки. Контроль буває від ревнощів, але часто спричинений бажанням мати владу над іншою людиною. Якщо я одноосібно вирішую, що тобі вдягати, куди і з ким ходити, яким тоном говорити і що приготувати на сімейну вечерю, отже, я головний, володію тобою і можу тебе контролювати. Те саме стосується контролю за фінансами, різних заборон та інших виявів власництва. У рівноправному партнерстві не місце ієрархічним стосункам, типу «я начальник, ти дурбель». Саме тому в них не повинно бути й натяку на контроль і насильство. Що ж має бути на їхньому місці? Свобода і повага. У стосунках, вибудованих на принципі свободи, партнери живуть разом не через певну потребу, а з доброї волі, яка підтверджується щоденним вибором бути з цією людиною. Девіз таких стосунків не «ми разом, тому що не можемо жити одне без одного», а «ми разом, тому що не хочемо жити одне без одного».
До того ж, партнери рівноправних стосунків не зливаються воєдино і не перетворюються на неподільне «ми». Вони мають значно важливішу штуку – близькість. У чому різниця між ними? У злитті не існує тільки «ми», а близькість дозволяє існувати дуже двом різним «я» і «ти», які утім, яким утім добре разом. У партнерських стосунках, побудованих на фундаменті близькості, різниця між партнерами сприймається не як загроза, а як ресурс. Ти не вмієш готувати, зате чудово даєш раду з дітьми, наприклад. Це дає змогу партнерам мати різні інтереси, смаки, бажання і захоплення, а головне – поважати право іншої людини на цю відмінність. Три. І нарешті пункт третій, чи не найважливіший. У близьких рівноправних взаєминах не має бути місця для брехні, маніпуляцій і підлаштовування під іншого. Щоб зрозуміти, чому це важливо, подумаємо ось про що. Коли люди брешуть? Коли бояться, що правда про їхні істинні вчинки або думки може похитнути чи зруйнувати стосунки. Коли люди маніпулюють? Коли не вірять, що зможуть домогтися від партнера реакції завдяки відкритій комунікації й або бояться показати власні реальні потреби. Коли люди намагаються підлаштовуватися під когось. Коли не вірять, що їхнє справжнє «я» варте прийняття й любові. Отже, у стосунках, де одному або обом партнерам доводиться брехати, викручуватись або маніпулювати, немає справжньої близькості. Себто можливості повністю відкритися і бути прийнятим з усіма своїми особливостями. І, на жаль, рано чи пізно такі взаємини так чи інак розваляться. Тому що в них відсутня фундаментальна річ, яка дає змогу будь-яким стосункам залишатися на плаву – пряма комунікація. Що таке пряма комунікація? Вона ґрунтується на давньому доброму понятті довіри, тобто на впевненості в тому, що якщо я озвучу словами власні бажання, почуття, страхи і переживання, партнер мене почує або спробує почути настільки, наскільки вміє і може, і не відкине. Необхідною передумовою прямої комунікації є внутрішня цілісність обох партнерів і впевненість у тому, що інша людина не стане ламати чужих кордонів і чітко означить власні. Пряма комунікація, відкрите спілкування – це те, з чого, власне, складаються будь-які живі взаємини. Це повітря, яким дихає партнерство. Насправді, теоретизувати можна безкінечно. Не я перша пишу про любов, на цю тему вже написана тьма тьмуща сторінок філософської, психологічної літератури. Суть усього, що написано вище, можна сформулювати однією місткою фразою. Хороші стосунки – це ті, в яких краще, ніж без них. Але Ця універсальна формула діє далеко не завжди. Якщо наше життя без стосунків – це хаос, порожнеча і болісна самотність, що ми їх ніяк не можемо наповнити і організувати в щось продуктивніше, то будь-які взаємини, навіть ті, в яких нас принижують і контролюють, видаватимуться нам хорошими чи принаймні кращими, ніж жахіття одиночного плавання. Що з цього можна виснувати? Це дуже просто. Що краще наше життя без стосунків, то вища планка. І то вдаліша буде наша взаємодія з іншими людьми, любовна і не тільки. Просто тому, що на мене ми, на менше ми не погодимось. Саме про це йшлося в попередньому розділі. Саме на ґрунті внутрішньої цілісності, відчуття, що наше життя прекрасне і повне, можна будувати взаємини, які тішитимуть. А з порожнечі й нестачі народжується, на жаль, така сама порожнеча.